Гурт «Циферблат» із піснею «Bird of Pray» представлятиме Україну на Євробаченні двадцять п'ять, яке цьогоріч відбудеться, як відомо, у швейцарському Базелі. Переможців українці обирали в Дії та через СМС-голосування. Оцінювали виступи і члени журі. Як усе було, знають мої колеги.
Трансляція основної частини концерту в записі та оголошення переможців із укриття. Уже втретє в умовах повномасштабної війни в Україні відбувся національний відбір учасника пісенного конкурсу «Євробачення».
Дуже цікаво, тому що тенденції музичні, і стильові, і настроєві, вони змінюються з року в рік. І цей рік абсолютно інакший, і абсолютно інакші пісні, особливо від тих, хто був там минулого року.
У фіналі нацвідбору на сцену вийшли десять виконавців. У їхніх піснях сенс близький кожному українцю. Так чи інакше, автори пов'язали свої музичні твори з війною, яку розв'язала Росія проти України.
Пісня про нормальну ненормальність, в якій ми зараз всі з вами живемо. Коли я її писала, я чітко бачила собі картинку візуальну, будиночок, і навколо максимальна темрява, навколо все, знаєте, дощі, гром, молнії. А в будиночку живе родина, в якої ніби все добре. Виє, виє вітер, плаче край вікна, тихо грають діти, ніч така сумна.
Участь у Євробаченні для українців – це передусім можливість ще раз нагадати світу про події в Україні та допомогти нашим захисникам.
Навіть минулого року, якщо я не помиляюся в цифрах, Джері Хейл, Альона Альона зібрали близько двадцяти мільйонів гривень на зборах, Калуш Оркестра зібрали шістдесят мільйонів. Також Творчі теж зібрали там дуже великі суми, і вони вкотре нагадали всьому світу, що в Україні триває війна, що для нас зараз дуже важливо.
Дев'ять балів від журі та десять від глядачів. Переможцем цьогорічного Євробачення став гурт «Циферблат».
По суті, ця пісня все одно про рідний дім і про рідну землю. Але в даному випадку ми використовуємо її через такі символізми, відомі не тільки українцям, в принципі, в всьому світі пташка такий символ свободи, надії в першу чергу. Це пісня про надію, у нас не, не дарма в номері квіти були. Це такий образ весни, і у нас в тексті про це є. Тобто темрява відходить, весна проступає, пташки перелітають. Тому головний меседж – це зрозуміло, що не втрачання надії.
Євробачення у місті Базель у Швейцарії цьогоріч традиційно відбудеться у травні. За першість змагатимуться виконавці з тридцяти семи країн. І серед них не буде учасників із Росії. Країну-агресорку відсторонили від участі ще двадцять другого року. З офіційною ремаркою «Дії Р Ф суперечать цінностям конкурсу». Ніна Коломієць, Валерія Глущенко, Максим Чеблін. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.